Чуть, як зв'язок? Напишіть, будь ласка, бо у нас тут може бути погане покриття, або що, може, що в складу, то з зв'язком біда. Напишіть, як зв'язочок. А я зараз візьму телефон і поговоримо по цінах. Заодно й подивимося, що воно стоїть. Те зерно онлайн. Так. Приєднуйтеся, приєднуйтеся до стріму. Зараз подивимося. Так, зв'язок як? Як чуть, як видно. Зараз підійду трошки до офісу біля Андрюхиного трактора і поговоримо по цінах, що до чого. Да, давайте отак зробимо. Щас, щас, щас. Щас я з вами, я з вами, я з вами. Всім привіт. Так. Як зв'язок? Як чуть, як видно, хлопці? Напишіть, будь ласка, бо я не можу вам точно так передати. Щось так само. Все ясно. Ну, значить, поганий зв'язок. Що я можу зробити? Так, зв'язок такий самий, звук норм, відео ривками. Чути добре, але відео ривками. Капець. Горе, горе. Ну, давайте в двох словах е, трошки поговоримо. Якщо так, хто мене чує, то вже хорошо. Зараз я про- пробіжусь по цінах швидесенько. Зайду на королівський смак і заодно вам, вам підкажу. Королівський смак. Що дають нам на королівському смаку? Чи є зміни якісь, чи немає? Так, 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 так. Дивіться, е, соняшник чотирнадцять триста з П Д В на королю. Я поняв, чого поганий зв'язок. До мене пробували дозвонитися. А так, так краще зв'язок чи ні? В общем, соняшник чотирнадцять триста з П Д В на королю. Е, за налічку десять, а по безналу дванадцять з половиною, так як і було. По суті, нічого не помінялося. десять за налічку, дванадцять з половиною по безналу, без П Д В, а чотирнадцять триста з П Д В. Це по соняшнику. Е, Соя сімнадцять вісімсот з П Д В, п'ятнадцять шістсот по безналу, без П Д В. Хороша ціна. І що іще цікавить, що іще цікавить, хто почув, дивіться, якщо не почули, покажу. А, воно, мабуть, інверсію робить. Ні, ні, не видно. Давайте зараз я переверну камеру і ви собі глянете ціни, кого нема. Просто не у всіх є така група. Бачите, от такі от ціни. Соняшник, соя, ріпак. Це по королівському смаку.
Нічого не... Ну, трошки пом... Ні, не помінялось. Нічого не помінялося. шістнадцятого числа була така ж сама ціна. І дев'ятнадцятого числа точно така ж самісінька. Соя ні подорожча. Ні, соя трохи впала, вибачаюся. Була вісімнадцять, стала сімнадцять вісімсот, мінус двісті гривень. Оце, мабуть, там жнива в Аргентині, або там, де вирощують сою повторно. В общем, трошки просіла, двісті гривень втратила по ціні соя. Давайте на Нібулон зайдемо, глянемо. Так, соняшник дорожчає, ціни на сою падають, брокери. Що вони пишуть на куркулі? Зараз зайдемо, глянемо. Продовжує дорожчати соняшник. Сьогоднішня новина, дев'ятнадцяте число. Соняшник укріпилися до десяти доларів за тонну. О, соняшник росте, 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 рідненький. Бачите, вже Андрюха вже готовий грузить. Бачите, <laughs> вже на поготові. <laughs> Жде. Ще трошки, ще дві тисячі хай добаве. І все, і будемо грузити на всю котушку. Вже й ковша підняв. Не набрав, інтересно, <laughs> треба подивитися, може вже й набрав у ковша. Щоб тільки ціна дванадцять тисяч клац і зразу всі почнуть здавати за налічку, щоб дванадцять і все, можна вилітати і шурувати повним ходом. Так, то воно там ломиться. Та, в общем, нормально по соняшнику поки що, але треба не пропустити, бо він росте-росте, потім як упаде тисяч на дві, на три вниз. І що потім робити із ним? Потім біда та й годі. Так, перевіяний соняшник, гляньте, як, як перемитий. Оце так одвіяла ОВС-очка оця. Галтех. Прекрасно, прекрасно перевіяний. А тут не віяний ось. Ну, теж чистенький, ну не зовсім. Шалом. Значить, це грязний. Яка різниця між тим і тим? Різниця є. Що балакаємо з людьми, коли будемо продавати соняшник. Кажу, що ти вже ковша наготовив. Да, тільки дванадцять тисяч і треба дружати, бо біда бідою. Грошей нема вже. <laughs> Вже так, знаєш, от, от, от хрестика до хрестика живемо. Кажемо, ось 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 ціна підніметься, ось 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 продамо. Якось так. Ну що, молодіж, що пишете? Нічого не пишете. Вже про все, мабуть, побалакали. Треба, напевно, цей флешмоб із прямими ефірами трошки поставити на паузу та познімати вам відео якогось інтересного. Привіт, друже із Ізюма. Привіт із Полтавщини. Познімаємо якогось контента вам цікавенького. Бо стріми вже надоїли. Вже всі, всі, всі про все спитали, всім про все розказав, хто хотів почути щось. В общем, пора йти в отпуск. Що воно там, яка температура?
двадцять дев'ять? тридцять дев'ять. Ого, так це воно ще буде минут сорок остужуватися. Так, е, да не прикольна тема со стрімами. Да, не прикольна. А чо не прикольна тема со стрімами? Мені наоборот прикольніше. Я ж можу поспілкуватися з людьми. Так. Інтересно общатися в реал времени. Ну, типу, мається на увазі цікаво спілкуватися в стрімові, ну, так як зараз спілкуємося, чи просто під відео коментарями, як, як правильніше. Бо я трохи не зрозумів вашу думку. Ой, прикольно, Т дев'ять. Ах, Т дев'ять, Т дев'ять. Хорошо. Буває. Я теж не вмію пользуватися айфоном, так що нормально все. <laughs> Все нормально. У мене Samsung, сама простіша техніка. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Коротше, це нам трошки просушить.
Надо Саньки буде брати колесо.
Що, що ти кажеш?
Та кажу, надо Саньки буде колесо таке брати.
В тебе є?
<laughs> Та й кудись його придбав.
Те нове?
Ну,
Ні, нікому не треба таке колесо нове. Андрюха предлагає недорого. Скільки хоч за нього?
а скільки воно? п'ятсот гривень.
По п'ятсот гривень. Ну, п'ятсот гривень за таке колесо новеньке. Бачите, тут заначки нема. Ні.
Поклали, щоб ти поклав туди.
<laughs> Щоб я поклав, да. Там заначка, там закуска. <laughs> Должна бути. Привіт, боярин, привіт, привіт. Що її, переженем потім, да, наверно? Переженем. Чи вона тут не мішає поки що? Ні, як ту заберуть стару, то цю переженем. Пов-, е, провтикав стрім глянуть, а відео постійно є. Ну да, стрім в мене коротенький. Я, ну як коротенький? Я його просто запустив, люди подивилися, і я потім його видаляю. Щоб не засмічувати стрічку, бо стрімів можна багато назнімати.
Заїбатися і зробити.
Так.
Блядь, блядь, вигідно, за.
Скільки тут мотогодин? Дві з половиною мотогодини чи що?
Скільки треба цих блядь,
Коротше, нова машина. Так, ну що, колектив?
щоб воно ж потім ще все й впало.
Е, будем цей, будем потроху закруглятися, чи що? Коротенький стрім по цінах вам показав. Чи давайте глянемо, що по Нібулону, щоб уже оскому всю зігнати. Так, Нібулон глянемо і глянемо кернел. Що по цінах на зерно. Нібулон, закупівельні ціни, дивимось, дивимось, що ми бачимо. Так, Полтавська область. Ну та що, впали ціни на кукурудзу. Уже чотири сімсот п'ятдесят. Градиськ у нас чотири вісімсот тридцять. Пшеничка трошки піднялась. Привіт, привіт. Коротше кажучи, ціни на зерно трохи попадали. Бачите. Ого, на кукурудзу вже чотири сімсот. А ми продавали по чотири дев'ятсот п'ятдесят, якщо з П Д В. чотири дев'ятсот п'ятдесят. В общем, двісті п'ятдесят гривень мінуса по кукурудзі. А пшеничка вроді трохи росте. Ну, на кернел сьогодні називали пшеницю по п'ять сімсот за третій клас. Щас глянемо по кернелу, що.
Зараз і вам покажемо. Так. Закупівельні ціни. Да. Так, хорошо, дякую. Підемо поїмо. Значить, що пишуть? Що пишуть у кернелі? В кернелі пишуть, що соняшник у них як був на Кропивницькому по одинадцять дев'ятсот, так він і залишився. Сама вища ціна в них в Одесі, Чорноморськ дванадцять п'ятсот. Ну, в нас тут королівський смак дає дванадцять п'ятсот. Так де Одеса, а де королівський смак? Різниця кілометрів триста чи навіть чотириста. В общем, поки що така ситуація.
Кілометр п'ятсот разница.
Що-що?
п'ятсот разница.
Даже п'ятсот, каже Андрюха. Коротше кажучи, ми ждемо, поки ціна на соняшник буде дванадцять за готівку, щоб не стидно було хоч продавати його. І будемо вже кудись його, мабуть, пробувати рухати. Ну, поки ціни на нього нормальної немає, поки що так. Плюс-мінус іще качається, поки підождемо. А там дивіться, якщо кому що треба, звісно, що треба продавати. А якщо є можливість трошки потерпіти, то треба почекати. А що воно то за що? А, то електрика там підведена так, да?
Да.
Оно, дивися, ці коробочки такі, то за ввод, типа, да, получається?
Ну да.
Чи що воно? Це коробки, що то за фігня?
Ну, датчиками тут.
Датчики? Які там? А, підожди, які там датчики должні бути?
Друге
Щоб... Да? Коротше, ми не в курсі діла, треба дзвонити до сервісників. Хай хлопці розкажуть нам, що то за датчики такі. Та ні, то не датчики, то, по-моєму, підожди.
Там датчики.
Датчики? Датчик, а, датчики перегрузу е, камери, напевно, да. Якщо перегружається зерном багато, то ті датчики починають сигналізувати і відключається подача зерна у цей же, через оцей елеватор. Я так думаю. А хлопці, хто в курсі діла, що воно за датчики такі? Я думаю, що датчик перегрузу. Це те, що нам треба на сушку поставити, щоб коли вона нагружається сильно високо, щоб не це, не пересипалося зверху. В общем, коротенький стрім, не буду забирати у вас багато часу. Ми тут ще трошки пошаримося, погуляємося, вигрузимо сушарку і по домам. Ціни от такі, які вони є. Соя трохи впала, соняшник росте. Є смисл трошки подержати, але не передержати. І пшениця теж подорожала. Кукурудза впала, ну я думаю, що це тимчасово. Хай трошки потерплять, без кукурудзи посидять, потім вона подорожчає і можна буде продавати. Весною, думаю, що однозначно буде веселіша ціна, чим зараз. Так що, колеги, моє бачення таке, а там уже як складеться ситуація, так воно й буде. Всім добра, всім гарного вечора, гарного настрою, все буде Україна.